Доброго здоров'я, шановні глядачі! Мене звати Андрій Kotsiak і мій співрозмовник сьогодні художник-реставратор Данило Гурін. Данило, привіт!
Щиро вітаю.
В цивільному житті Данило художник-реставратор. Прямо зараз ти у війську, наскільки я знаю.
Конечно.
Військові таємниці ми, мабуть, промовчимо зараз. Про реставрацію. Для людей, які не знають, що таке реставрація, для чого вона потрібна і для чого вона важлива. Чи можеш дати коротенький екскурс, що це таке і для чого це потрібно?
Якщо коротко, то реставрація – це комплекс заходів, що направлені на збереження культурної спадщини. От, якщо в двох словах. Цей комплекс заходів включає в себе там певні етапи. Це як дослідження, так і консервація, ну і, власне, реставрація та реконструкція. Якось так.
Добре, ти прям відрапортував. Якщо можна, я трохи...
Доповідь закінчив.
<laughs> Якщо дозволиш, реставрація – це, по суті, спасти і відновити старовинні речі, старовинні предмети, живопис, архітектура, розписи, якісь предмети побуту, які з часом втрачаються. Для того, щоб вони були збережені, їх необхідно законсервувати, тобто придати матеріалу такого стану, щоб він не руйнувався далі, відсутність знищення якихось шарів живопису і так далі. Тобто це спасти предмет і залишити його в максимально живому стані для потомків, мабуть. Ну, для чого взагалі зберігати щось старе, коли тут люди говорять, там, навіщо зберігати це все старе, давайте його все поламаємо, спалимо, а побудуємо краще щось нове. Для чого взагалі зберігати щось старе? От так от задам питання.
Це, ну, фактично, процес збереження та накопичення пам'яток є невід'ємною частиною певної самоідентифікації. Да? Тобто він розуміє, хто він, що він, звідки він, да? І е, яка була там історія у його предків. Тобто є там культура матеріальна і нематеріальна. Тобто нематеріальна культура там, спадок у вигляді пісень, наприклад, да? Або якихось традицій. А матеріальна культура – це, власне, там, та ж сама архітектура, ікони, скрині, різні предмети побуту, декоровані і так далі, так далі. Це певна сукупність речей, що розповідають про минуле певної спільноти. Без цих речей історія буде неповна. Ну, історія не може і не буде сприйматись повною. Грубо кажучи, якщо ми візьмемо там певний період, він завжди в історії, да, він у нас завжди асоціюється з певними візуальними картинками. Да? Древній Єгипет, у тебе зразу перша асоціація – це піраміда.
Греція, ми зразу згадуємо, ми згадуємо там мраморні скульптури. Там. Ну і так само з радянським періодом, з дев'ятнадцятим століттям, з будь-яким періодом в історії, перше, що у тебе виникає, це візуальна асоціація з цим періодом, а вона вже нерозривно пов'язана з певними речами, які <clears throat> збереглись до нашої дні. Збереження пам'яток – це фактично збереження ідентичності.
Дякую. Ну, по-перше, прямо зараз це видно і актуально під час війни, коли ідеологічно намагаються переконати, що українців не було, це все якийсь такий формат або відгалуження чогось російського, і намагаються доказати, що ну покажіть, ну де, ну що, ну як, ну вас же ж нема, вас же ж не було, ну ви просто там спотворені австрійським генштабом росіяни, які забули про свою ідентичність. Мені тут нещодавно сказали, що як шкода дивитися на росіянина, якого переконали в його українстві в коментарях, ну багато всякого такого. Тобто це те, що ти реставруєш, те, що ви реставруєте, по суті, це матеріальний доказ існування певної культури і певної ідентичності.
Ну, крім того, це основа для того, щоб ця ідентичність, ідентичність жила і розвивалася. Да? Тобто, ну, з нічого нічого не виникає. Да? У нас має бути певна культурна основа, певний культурний спадок. Воно так і називається культурна спадщина. Це є та культурна спадщина, на базі якої і формується там подальший культурний продукт. І тоді можна казати, що це український культурний продукт. Да? Тобто він сформований на базі цієї культурної спадщини. Ну, звісно, з певними впливами, то що ми ж, ну, якби не в космосі живемо, та, не відірвані. Тобто, безумовно, там певні впливи, певні е, взаємопроникнення тощо, тощо, але е, саме оця база, да, вона і дозволяє створювати український культурний продукт. Якось так.
Зрозуміло. Данило, хотів попросити тебе, щоб ти розповів про якісь проекти, які ви реалізовували, конкретно ти. Я знаю, що ви з братом робили декілька проєктів таких вагомих. Чи можеш згадати саме їх?
І працювали з братом разом, да, ну і служимо зараз разом. Ну, за останні роки це консервація, розробка методики та консервація мозаїк на центральному автовокзалі в місті Києві, це близько чотирьохсот квадратних метрів мозаїк.
Нині намагаються максимально зберегти аутентичні мозаїки, а ще забрати і виколупати із колон увесь непотріб.
Перша задача – це консервація. І вона полягає саме в тому, щоб зберегти те, що є, і зняти пізні нашарування. От окрема тема – це жувальні гумки, які, ну, камінець собі там пасажир взяв в якості сувеніра і залишив натомість там жувальну гумку.
Та є колони, де молоді митці з дозволу автора все ж трохи експериментували.
У нас вже два таких нових фрагментики, які з фунікулером.
Кажуть, сам майстер був не проти новацій.
Він насправді вже в такому доволі похилому віці, але дуже відкритий і от йому подобається експериментувати.
Центральний автовокзал столиці збудували на початку шістдесятих. Молодим скульпторам Аді Рибачук та Володимиру Мельниченку запропонували оформити другий і третій поверхи.
Когда вокзал оформляли, мы просто играли и, и рисовали, что хотели.
Потім повний комплекс <clears throat> заходів з консервації та реставрації мозаїк на Річковому вокзалі.
І їхньою реставрацією займалися на сьогоднішній момент Антон та Данило Гуріни. І от зараз біля мене знаходиться Данило, і він мені вже розкаже, тому що ось ця реставрація, консервація, правильно мене вже Данило виправляє, вона була доволі важкою і специфічною.
Да. шістдесят перший рік – це введення в експлуатацію об'єкта. Жодного разу не проводився моніторинг стану цих панно і не проводились відповідні заходи зі збереження. Щодо цінності, будь-який <clears throat> елемент архітектури в місті, в тканині міста, формує середовище, в якому ми живемо. Відповідно, якщо ми не зберігатимемо пам'ятки певного періоду, як радянського, так більш там старі, дев'ятнадцяте століття, так і далі.
Я от на що звернув увагу, вони були побудовані в шістдесяті так роки, зроблені, організовані, але от там такі доволі українські мотиви, тому що і Богдан Хмельницький, і візантійські оці кораблики, так?
За сутністю вони дійсно абсолютно україноцентричні, і е, при цьому за е, технікою виконання, за е, формою подачі, вони абсолютно цілком вписуються в тогочасні, е, я б навіть не сказав би, процеси, е, які відбувались в мистецтві в Радянському Союзі, да, або там в країнах Варшавського договору, вони цілком прекрасно лягають <clears throat> в логіку процесів загальносвітових, які відбувалися.
Угу. Тобто це частина української великої культури, так?
Це частина світової культури, і варто сприймати завжди такі речі, тим більше такі великі інфраструктурні об'єкти, варто сприймати не тільки через призму тогочасної радянської архітектури, але й через призму тих процесів, які відбувалися у всьому світі.
М? Це дорого коштувало?
Щодо дорого, так, це дорого коштувало. В принципі, такі штуки собі можуть дозволити тільки дуже багаті країни або дуже багаті люди.
І паралельно е, займались заходами з консервації та реставрації в Дніпро Center of Contemporary Culture, е, Центр сучасної культури міста Дніпро. Е, там стара будівля царських часів. І ми там консервували, реставрували, велика робота вже зроблена. На сьогоднішній момент там на етапі, в принципі, вже експлуатується це е, приміщення. Е, Наразі там лишились певні ще роботи, але ми їх зараз відклали трошки.
Ну так от, якщо дозволиш пояснити трохи деталей глядачам, тобто існувало старе приміщення за рахунок того, що якісь з часом, за, ким, за рахунок якихось атмосферних впливів, температури, вологісті і так далі, руйнується певний шар. Ну, в якому стані вам спершу попадають ці об'єкти?
Ну, в руйнованому, як правило, в занедбаному, ну, якби, в жахливому. Ну, от, ну, спочатку перший же етап – це завжди зрозуміти проблему, тобто діагностика. Заходимо на об'єкт або отримуємо якийсь об'єкт, проводимо певні, певний ряд досліджень, визначаємо основні е, проблеми, створюємо там невеличкий такий репорт е, по візуальному огляду, проводимо там додаткові дослідження, якщо необхідно, визначаємо відповідно шляхи, шляхи вирішення тих проблем, які окреслені, випробовуємо ті методики, які ми вважаємо за необхідне використати в подальшому на невеличких дослідних ділянках. Ну, після чого, власне, і проводиться робота з консервації та реставрації.
Тобто ви заходите в об'єкт, об'єкт, його перспектива, якщо ви не втрутитеся, це просто буде знищена річ, її просто не буде. Будуть голі стіни замість мозаїк, або просто зруйнуються ті стіни, і залишиться для нащадків лише фотографії або якісь відеоматеріали з об'єкта, коли він був в кращому стані. Тобто ви, по суті, берете пацієнт, якщо вже беремо оту асоціацію з людиною, пацієнт безнадійний, і ви його спасаєте, і він існує далі, і радує око наступних нащадків, і показує, що ось в такий історичний період існувала ось така от річ. Ну, чи ні?
Да, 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 десь так.
Добре, тепер що я ще хотів запитати, окрім того, що ви брали такі серйозні об'єкти архітектурні, діапазон взагалі реставраційної роботи. Що, за, що реставрують реставратори? Тобто мозаїки, архітектура, якісь будинки, інтер'єри, екстер'єри, а ще що? От просто перерахувати, уяви, що не знають глядачі, що можна реставрувати, що можна ще реставрувати.
Не ми конкретно, не наша майстерня, а просто всі, ну, діапазон роботи реставратора загалом.
Так, так, так.
Е, якщо коротко, можна окреслити наступним чином. Реставратор може і повинен реставрувати абсолютно все, ну, консервувати та реставрувати абсолютно все, що становить е, значну культурну та історичну цінність. Тобто, ну, зрозуміло всім історія, там, картини, ікони, мозаїки, понятно. Такі речі, як е, меморіальні речі. Це величезний пласт, причому дуже цікавий, тому що, е, ну, там, грубо говоря, мундштук Петлюри, да? Тобто речі, які е, належали, ну, меморіальні, тобто вони належали там певній відомій історичній особистості, діячу, е, але вони можуть складатися з абсолютно різних і несподіваних матеріалів. Це може бути пластик, скло, дорогоцінне каміння, поєднання цих матеріалів, тощо, тощо, тощо. Тому абсолютно все там. Скафандри космонавта, да? Наприклад, це ж величезна кількість матеріалів, тобто вже скільки часу пройшло, відповідно, воно вже старе, воно потребує певного <clears throat> догляду і певних заходів, не знаю, де він зберігається, ну, понятно, що це огром, ну, величезний шматок роботи. Тому там все починаючи, ну, всі матеріали, які існують, які можна зберігати, треба зберігати. Бо якщо брати таких цікавих ще штук, тканина, шкіра, папір, метал, документи, які не тільки на папері можуть бути там, знову-таки на шкірі, на папірусі. Весь спектр матеріалів, який людство використовувало, да, весь цей спектр матеріалів необхідно зберігати. Навіть живопис – це величезний спектр матеріалів. Одна людина знати і вміти з ними працювати не може. Навіть от взяти одну секцію, один напрямок живопис, він включає в себе величезну кількість матеріалів, а що означає, в свою чергу, величезну кількість спеціалістів.
Данило, ще хотів запитати тебе у такий момент як фахівця, але щоб ти розповів не фахівцям, звичайним пересічним громадянам. Важливість відвідування музеїв. Справа в тому, що от коли почалась війна повномасштабна і коли були, була окупація, анексія Крима, росіяни не нехтують захоплювати музеї, забирати колекції, грабувати, буквально грабувати. Ну, сумно, сумно, що зникає. Коли воно існувало, коли воно доступне було, воно не цікавило. Коли воно зникає, його забирають, крадуть і нищать, та є сумно. От щоб не доводити до суму, для чого взагалі потрібно було і створювати музеї, потрібно було створювати колекції, потрібно їх створювати, зберігати зараз, і потрібно і важливо відвідувати музеї зараз, слава Богу, якщо ще є можливість їх відвідувати. От твоя оцінка фахівця.
Музей виконує велику кількість функцій. Базові і основні функції – це збереження артефактів, збереження певних цінностей. Ще одна важлива функція – це освітня функція, безумовно. Музеї існують давно. Ну, скажімо так, збірки цінностей існують давно. Функція музею весь час змінювалася. Ну, з плином часу функції музею змінювалися. На сьогоднішній день це не тільки і не стільки місце для зберігання картин, де можна їх подивитися, скільки певний культурний і освітній кластер, який дозволяє задовільняти певні запити суспільства і формувати нові запити і певні умови, в яких суспільство формується і змінюється. Ну, це вже про взаємодію, це більше до музею. То, що на, наше, наше діло лічить, а не думати, що з ним буде. Тобто, поясню, що я так кажу.
Якщо ми говоримо про мистецтво радянського періоду, то що я згадував, то вокзал, річковий вокзал, це все шістдесят перший, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Це радянське мистецтво. На сьогоднішній день в суспільному просторі зносяться пам'ятники, демонтуються певні архітектурні елементи, тобто прибирається тоталітарна символіка з суспільного простору. І це процес логічний, правильний, просто що він запізнілий. Треба було це робити раніше, і тоді б виникало менше суперечок. І, ну, скажімо так, наукова спільнота і посадові особи, що відповідають за ці процеси, що мали ці процеси формувати, проковирялись пальцем в сраці. Відповідно, маємо проблеми на сьогоднішній день і дебільні дискусії, а надо или не надо оставлять тот или иной памятник. Ну так треба було думати про це раніше, а не, ну, на сьогодні ми маємо певні незворотні процеси. Я як реставратор відповідаю за те, щоб воно зберігалося. Ідеологічне наповнення мене, ну, не хвилює. Да? Е, <laughs> то есть, для прикладу, мені, от, що радянська мозаїка, да, що там царськ, ліпнина царського періоду, мовно кажучи, обидві ці режими, да, вони не були friendly для українців. Відповідно, ставити з них треба як до там піраміди. Піраміда теж там будувалась руками рабів, рабовласницький лад, всі діла. Я не думаю, що зараз там хтось буде м- казати, що ну, було же там і що-то хороше, там, пісок по п'ять копійок, условно, що, чи ковбаса там хороша. Ну, ну, то есть, це рабовласницький лад, це там жахливі умови для життя більшості населення. Я не думаю, що там було поняття громадянства. Ну, якби суть в тому, що це було там не дуже комфортна країна для життя. Тим не менше, всі їздять, дивляться на піраміди, там якісь там тридцять доларів місцевим платять, щоб їх туди звозили і так далі. Тобто, ідеологічне <clears throat> наповнення і первісний функціонал, ну, гробниця, да, воно дещо змінилось і вже не, <laughs> не впливає, не є небезпечним. Тому, тому нема дискусії про перенос піраміди там десь в інше місце або знесення піраміди, тому що це був пам'ятник рабовласницькому ладу. Воно що совок, що Єгипет, воно закінчилось, да, що там царський період, воно закінчилось, але це, безумовно, матеріальна частина нашої історії, яку треба зберігати. В якій формі її зберігати, наскільки вона має бути присутня чи не має бути присутня в суспільному просторі, це окреме рішення, яке мають приймати відповідальні посадові особи та залучені фахівці. Але те, що там це має бути в тій чи іншій формі збережено, це безумовно, тому що інакше там, років через п'ятдесят ми наступимо на ті самі граблі і буде дуже боляче.
Добре, дякую. Ну, це важливо. Я розділяю ту думку, що зберігати важливо, як ти правильно кажеш, фахівці нехай цим займаються, де його консервувати, на яких складах його е, пакувати, щоб воно зберігалося для наступних поколінь. Бо різниця між вандалізмом і демонтажом, вона досить тонка, і тут <laughs> саме на ідеологічних цих дискусіях вже лобів понабивали на тих граблях багато хто з ким. Можливо, цей момент ми упустимо, бо це довга і складна дискусія. Данило, ще хотів запитати про таку штуку. Окрім того, що йде війна і нищать музеї, пам'ятники архітектури тим, що бомблять, буквально росіянці нищать на все, те, що е, різноманітні вандали в лиці Російської православної церкви нищать пам'ятники архітектури. Ось е, нещодавно був випадок, коли в Вінницькій області знищили козацьку церкву. Е, Само собою нищиться під впливом часу і атмосферних чинників старовинні церкви, в тому числі старовинні маєтки. І, що називається, немає діла державі, чи немає діла населенню, чи це не цікавить нікого. От як ти як фахівець знаєш цю ситуацію?
Ну, це сукупність факторів. Тобто, е, перше і основне, е, байдужість місцевого населення, да, то не будемо називати це суспільством, да, тобто це саме населення. Тобто люди не відчувають відповідальності за те місце, де вони живуть, вони не розуміють цінності тих пам'яток, повз які вони щодня ходять. Яскравий приклад, там, свинарник в капличці сімнадцятого століття. Особисто бачив. Нормально? Ну, там, мужик свиню тримає. Ну, а що, хороша крепка споруда, чого ні? Да. Логічно? Ну, в принципі, да. Тобто після цього там пред'являть попам, ну, якби, е, треба розуміти, священник відноситься до церкви як до виробництва. Тобто для нього ікона, в першу чергу, це е, е, станок. Тобто для мене, наприклад, ікона становить не культову цінність, а в першу чергу культурну та історичну. Е, для бариги, який цим торгує, в першу чергу фінансово через свою культурну та історичну цінність. А для священника, в першу чергу, це культова цінність. Тобто, скільки він може, грубо кажучи, там, на ній заробити, да? Скільки людей, скільки пастви е, при, м, принадить, да? Я не знаю, пупком святого Владимира. І від того відношення у них таке. Потемніло – клас, надо что-то недостаточно ярко, недостаточно броско, надо подкрасить. Це типова е, поведінка священника. Якщо він бачить, що ця штука стара, поламана, він не бачить ні культурної і історичної цінності. Він розуміє, що треба знести і нове построїти. Кейси, коли вдавалось донести важливість подібних речей, є, е, тому що Ну, про це треба говорити, це треба показувати. Відповідно, люди, які відповідають за це, там, в приватній воно власності чи в державній несуть, вони ж не то, що проти, да, от давайте все поламаємо, нове построїмо, хоча буває таке. Вони просто часто не усвідомлюють цього, да, не розуміють. І це треба, ну, якось доносити. Процеси, в принципі, дуже позитивні. Для прикладу, можна взяти той же автовокзал. Презентовано проєкт реконструкції центрального автовокзалу чи дванадцятий, чи п'ятнадцятий. Тут брехать. Значить, там такі персикові колони красиві, все таке, ну, дебільне, от, ну, ну, рагульне-рагульне, знаєш. І всі схавали, всім нормально, ну, якби, ніхто там на уші не став, що там щось поламають, якісь мозаїки, всім було насрать. Проходить п'ять років, і от в двадцятому році ця історія стає цікавою. Да? Причому цікавою настільки, що власник, а це приватний власник, погоджується на те, щоб зберегти мозаїки. Інше питання, що власник не готовий на це виділяти кошти, там бюджет був, ну, просто смішний. Тобто ми виконували заходи з консервації, а от реконструкцію там виконували вже волонтери.
Багато кому це цікаво і правильно. І правильно. Це справжнє мистецтво.
Виконали великий об'єм роботи. Е, і власник сказав, да, я погоджуюсь, давайте це наламати, якщо збережете ок, але, ну, типу, коштів на це нема. Зато потім е, саме власник дуже сильно якби розказував, наскільки от вони молодці, що це зберегли. Це був дуже важливий прецедент, тому що після цього, цього там воно досить сильно висвітлювалося в засобах масової інформації, там, по-моєму, наш міністр приїжджав, всі охали-ахали, как же это красиво. Архитекторы красавцы, потому что вписали этот проект реконструкції, воно виглядає досить сучасно. Волонтери красавці, тому що, ну, зробили величезний шмат роботи на шару, грубо кажучи, чисто из любви к искусству. Вот. Мы красавцы, потому что такой объем работы за такие сроки выполнен. Скажи, кому не поверят. Тоже, в принципі, з любові до своєї професії, розуміючи, що це сформує певний запис в суспільстві. І, ну, без е, е, применшення можна сказати, що так, цей прецедент сформував певний запит на збереження мозаїк. Тобто, грубо кажучи, наше там суспільство зрозуміло, або певні окремі товариші зрозуміли, що це можна робити, що це взагалі можливо зберегти, що цей підхід виправданий, цей підхід не є дороговартісним аж настільки, щоб від нього зразу сходу відмовлятись. І так, ну, варто хоча б розглянути таку можливість. На сьогоднішній день я там два роки вирваний з контексту, вже не можу е, сказати, наскільки це там важливо, не важливо. З того, що я бачу, ну, знову колупаємося пальцем в сраці. Ті посадові особи, які, які за це відповідають в державі, як правило, є аморфними, непрофесійними, безвідповідальними і примітивними за своєю суттю.
Е, фахівців дуже мало, вони всі зайняті. За великим рахунком, якби цікавих проєктів у нас є, але мало. Через повномасштабне вторгнення процес трошки заморозились, але перед повномасштабним вторгненням була дуже цікава динаміка, дуже цікаві процеси відбувалися, і, в принципі, все йшло дуже правильному напрямку. Сьогодні, на жаль, так не є, але тут уже дійсно винні москалі. Ми говоримо там про те, що значною мірою винні люди, які у нас за це є відповідальними, да? То за те, що ці процеси тормозяться або не відбуваються тими темпами, якими мали б відбуватись, да? То тут зараз врем'я таке дурне. Да? Щас, як... От у нас, наприклад, майстерня мала б займатися дуже цікавими проектами. Ну, якби.
До вашої майстерні, Данило, у війську зараз ти, у війську твій молодший брат, з яким ви мали майстерню. Вона, мабуть, існує, просто не функціонує, а функціонує і батько у війську також, і батькові вже шістдесят років, і батько також художник.
Да. Да.
Зараз на секундочку уяви собі, що закінчується війна, ось прямо ось на, на цьому тижні закінчується війна. Чим би ви займалися? Чим би мріяли займатися от прямо зараз? Ну, в будь-якому випадку, не, хоч і зараз у війську, і вже ж не, не перший день і не перший місяць воюєте, ну, що називається, не до того ж душа лежить.
Е, ну, дивись, по-перше, два моменти. По-перше, є чіткий план, що я буду робити, як тільки війна закінчиться. Готуватиму обліковане майно до здачі, здаватимемо його згідно відомостей в відповідним відповідальним особам, розписуватимемо в журналі, щоб на мені ніякого майна не висіло. Потім звільняюсь нахер з армії, от, і там отримую там крайню свою там грошове забезпечення і йду займатися своїми цивільними справами. От. А, ну ще, може, тиждень по- по- посплю. Коли вся ця історія закінчиться, треба буде дуже багато відновлювати. Знову почнемо все спочатку. Якісь цікаві проекти, якісь движухи. Ну, просто, що треба там, да, відпочити місяць, підлікуватись, геморой заправить, позвонки вправить, та зуби почистить, вставить нехватающие елементи.
Я знаю, що ти дуже зайнятий і ти спішиш і маєш обмаль часу, тому я би попросив тебе зробити висновок до цієї нашої бесіди. Можливо, якесь запитання не задав, якесь важливе запитання, і який би висновок ти хотів би зробити?
Висновків не буде. То, що, ну, по-перше, ну, я був дуже радий тебе бачити. Дуже давно не бачились, здається, ну, скільки років, п'ять. Так спілкувались по телефону, а так, щоб не бачитись. Ну, п'ять точно. Може більше. Радий був бачити. Сподіваюсь, побачимо.
Е, в якісь висновки, та про які висновки можуть? Просто працюємо, це певний процес.
Ну, основна форма.
На, на сьогоднішньому етапі просто, розумієш, говорити про якісь висновки, якісь е, культурні моменти. Ну, я можу тільки відрефлексувати те, що там іноді бачу в соцмережах, а це те, що відбувається в соцмережах, не завжди є об'єктивним відображенням того процесу. Ну, то, що я бачу, є круті штуки, там люди роблять. Є, як завжди, рагулізм, є, е, як це, преступна халатність, да? Всього потрохи, все як завжди, просто на це наклалась війна, і ми зараз не займаємось, на жаль, своїм, е, своєю улюбленою справою. Тепер у нас інший проект, і поки війна не закінчиться, я не думаю, що ми зможемо повноцінно повернутися до своєї роботи. Ну, <laughs> що, що тут скажеш?
Зрозуміло. Даня, я сподіваюся, як на найшвидшу зустріч, що вже вживу зустрінемося, не лише онлайн. Ну, звісно, що всі чекаємо, коли вже наступить мир і перемога. Тобі дякую, що приділив стільки часу. Глядачам дякую, що додивились це відео до кінця і цю нашу бесіду. Всім гарного дня. Тобі, Даня, бажаю як швидше повернутися додому з перемогою.
Дякую. Дякую. Дякую.